Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую, що підписуєтесь на нього. Це дуже цінно. Думки вголос. Сьогодні вони будуть присвячені Сполученим Штатам, Дональду Трампу і, звичайно, можливій участі його у завершенні російсько-української війни. В цьому тижні, здається, ми можемо трохи говорити про те, що обриси ставлення Трампа до припинення війни в Україні проти України з боку російського агресора, вони почали отримувати якісь обриси. Ну, давайте про них зараз і поговоримо. Давайте виходити з двох позицій. Перша позиція. Є стратегія, яку зараз демонструють Сполучені Штати як держава, а є стратегія, яку зараз демонструє Дональд Трамп як президент. В контексті президента Байдена ці дві стратегії співпадали. В контексті президента Трампа вони не співпадають і вони можуть бути різними. Але головним, головною з цих двох стратегій є саме стратегія президента-лідера. Ми можемо скільки завгодно аналізувати рішення того самого державного департамента, або е, офіційні заяви, або заяви з боку міністерств е, чи того ж самого Держдепу. Але всі вони в кращому випадку будуть підтверджувати ось цю е, агресивну, е, індивідуалістську політику Трампа. Вона не системна, вона залежить від багатьох чинників. Цю систему бачить тільки сам Трамп. І то час від часу, здається, є сумніви, чи дійсно він рухається по якомусь прокладеному, хай в своїй голові, але шляху, чи він е, доволі емоційно просто реагує на якісь е, події. Тож, з одного боку, є стратегія, яку творить держава, а є стратегія, яку творить е, її очільник. Що з'ясувалося на цьому тижні? Я не буду перераховувати події, всі заяви, які пролунали. Давайте поговоримо про результат безпосередньо всіх цих спостережень. Перше. Ставлення до Росії. Ставлення до Росії і у Трампа, і у держави Сполучені Штати, воно однакове. Росія – це країна-агресор.
І ставлення до неї в цій війні відповідне. Ніхто не збирається поки що, у всякому випадку, пробачати Путіну, входити в його положення і знаходити якісь пояснення, які можуть виправдати його агресивну політику і ведення війни проти України. Ні, це країна-агресор, вона перейшла межі, вона вдалася до політики, якої не мала б бути взагалі ніколи. Друге. Сполучені Штати покладаються на дипломатичне рішення, а не на військове. Я не буду зараз, звичайно, аналізувати події, які відбуваються на фронті. Я не маю на це компетенції і, відверто кажучи, бажання. Але з усіх заяв випливає так, що Трамп не бачить, наприклад, таке рішення для завершення цієї війни, як направлення військ і повторення, ну, наприклад, там, ситуації, яка була в Афганістані. Так, коли була військова база, коли були присутні військові американці з своєю технікою, вони приймали участь у бойових діях проти талібів. Ні, військового шляху о, Байден, о, вибачте, Трамп не бачить. Для нього дипломатія і договорники, розмови, якщо хочете, вона є визначальною. І це єдиний шлях, який зараз артикулюють одночасно і Трамп, і, наприклад, той же самий Марко Рубіо, новий державний секретар. Третє. Дональд Трамп буде і вже бере безпосередню участь у припиненні війни. Дехто, наприклад, казав, що після того, як я записав епізод про нобелівські бажання Дональда Трампа, що це фантазія, яка не впливає на його дії. Можливо, і так, хоча ні. Про це зараз, ну, наприклад, двадцять шостого січня, наприклад, про це в тому числі написав британська Sunday Times. Як один з мотивів, так, який буде визначати тактику і стратегію Трампа по відношенню до Росії. Нагадуємо, Нобелівську премію миру дають за мир, не за капітуляцію, не за зраду, не за втрату держави, а за мир, за те, за захист демократичних цінностей, за створення стабільної безпекової ситуації. За це дають, а не за те, що ти прийшов і зрадив країну.
А, тож, Трамп буде приймати безпосередню участь. Звичайно, це вписується ось в цей концепт, коли будуть відбуватися двосторонні перемовини із українським президентом, із російським диктатором. Якою буде стратегія? Сорі. Ми можемо подумати про це, можемо поміркувати про це, але поки що виглядає так, що Трамп робить, умовно кажучи, п'ять до одного негативні коментарі, п'ять проти Путіна, один проти Зеленського. Ось десь так. І можна, якщо для цього, для когось це дуже важливо, говорити, що Трамп зараз виступає на нашому боці. Але та сама розвідка російська свого часу казала, говорить, розумієте, якщо б Трамп був нашим агентом, мы бы в первую очередь делали бы так, чтобы он говорил, что он не является нашим агентом, это во-первых, а во-вторых, чтобы он максимально критиковал Россию. И тогда бы ни у кого не возникало подозрений, что он наш. Ось така доволі звичайна кагебійська логіка. Да не тільки, до речі, кагебійська. Люди, які е, найбільше критикують, наприклад, в тій самій російській політиці, які критикують гей-браки або ось ці е, сексуальні, як вони вважають, відхилення, вони самими ними і є. Той самий Мілонов, наприклад, це ел де пе ерівець. Він доволі агресивний такий гей-супротивник, але направду він ним і є. І це йому якось не заважає. Тому той, хто голосніше кричить «вора-вора», тримайте, він ним і є, до речі. Далі. А, поки що, поки що, а, дійсно, судячи з заяв, які пролунали тільки за цей тиждень, а, випливає так, що стратегія тільки виписується. Вона знаходиться на фазі розробки, можливо, вже внутрішнього погодження між структурами у Сполучених Штатах. І поки що, поки що, ось, оскільки вона не затверджена до кінця, як мінімум рамки, в яких має триматися Трамп під час двосторонніх перемовин, які треба буде офіційно проводити, комунікувати з боку Державного департаменту, так ось виглядає так, що Трамп дає можливість Путіну, останню можливість, піти з цієї війни добровільно.
Те, про що казали і попередники Трампа на посаді президента, Джо Байден, коли він говорив, що достатньо, що війну можна припинити Путін в один день, якщо припинить бойові дії, забереться і піде з України. Про те саме зараз говорить і Дональд Трамп. Він говорить, що Путін може піти з України, що втрачає його економіка, що Володимир Зеленський готовий до мирних перемовин, але Трамп не знає, чи готовий до цього Путін. Тому ось це вікно можливостей, яким Росія, звичайно, не скористається. Не скористається, тому що вони розраховують на те, що вони можуть отримати більше від, навіть від перемовин, ніж просто вони дослухаються до якихось не дуже підтверджених фактами обіцянок того, що Сполучені Штати робити не будуть. А Штати будуть робити. І ось, відкривши цю, це вікно можливостей, американці знають, що росіянці ним не скористуються, тому вони навздогін починають говорити, що буде загрожувати Росії, якщо вона не погодиться на мирні умови. Поки що мова йде про економіку. Трамп, судячи з усього, міркує категоріями радянської доби, коли один з рушійних таких моментів, який призвів до руйнування ес ер ес ер, стали високі ціни на нафту, а також афганська кампанія. Зараз мова йде саме про це. Трамп поки що не підписав ось цей наказ про drill baby drill, мається на увазі зняття заборон з буріння нафти, але він вже відкрито звернувся до тої самої Саудівської Аравії з проханням зменшити ціни на нафту. Зменшення цін на нафту, воно відбувається, перш за все, таким екстенсивним шляхом. Мається на увазі, це не просто рішення, давайте знизимо. Ні, просто відкриваються можливості для буріння. Більше нафти стає на ринках, вона дешевше. Зараз ця нафтова, нафтогазова промисловість За двадцять четвертий рік вона принесла прибутки безпосередньо Росії плюс двадцять шість відсотків. Надходження зросли, але в двадцять четвертому році було падіння на двадцять чотири відсотки. Тому, якщо так дуже грубо підсумувати, направду, по-перше, росіянці відіграли своє падіння, вийшли на рівень, який був у них на початок двадцять третього року, плюс два відсотки. І тому, до речі, це відбувається в тому числі за рахунок Європи, яка з одного боку розповідає про цінності і підтримку України, а з іншого боку купує російський скраплений газ і не гнушається, як то говорять. Тож, економічні санкції. Санкції про те, що, наприклад, там Трамп пригрозив, що американські товари, які надходять до Сполучених Штатів, вони будуть обкладені якимось там скаженими митами. Ну, це, м'яко кажучи, не цікаво. Не цікаво. Чому? До війни, до війни Росія експортувала до Сполучених Штатів товарів на суму, там, здається, в районі тридцяти мільярдів доларів на рік. Зараз це три мільярди. Ну, втрата цього ринку – це взагалі ні про що. Тому можна, звичайно, на публіку обкласти їх там двохсотвідсотковими митами на ввезення російських товарів до Сполучених Штатів, але їх там, по-перше, немає за таким, щоб воно дуже сильно вплинуло на ринок. А по-друге, навіть якщо вони зникнуть, те, чого немає, великої втрати не буде ані для американців, яких не помітять. Я не знаю, там балалайки вони завозять, або там солоні огурці. І це не помітять і росіянці. Тому санкції на російську, ну, таке, таке. Варто вводити, звичайно, це доволі красномовний і символічний акт, але тим не менш, давайте виходити з того, що це не буде потужним ударом по російській економіці. Нафта – так. Досягнення, які демонструють тіньовий флот, так, це по цьому варто бити. Ну, ось таким був перший тиждень Дональда Трампа. Тож, що ми маємо? Ми маємо дійсно політика, який хоче якимось чином припинити цю війну.
Повторюсь, поки що виглядає так, що наші аргументи, ну зрозуміло, тому що це ж не війна, яка демонструє якісь рівні можливості. Росія напала, ми захищаємось. Захищаємося як можемо. А тому не може бути рівного ставлення до того, хто напав, і до того, хто захищається. Звичайно, якщо країна, якщо лідер стоїть на захисті людяності, а за великим рахунком вибір вже йде про цивілізаційні цінності, то він має розуміти, чим може закінчитися програш України. А програш України, і про це написала британська Times, написавши там чотири сценарії, як вони себе бачать. Ну, вони не дуже оригінальні, але все зводиться до того, розумієте, це цікавий, до речі, момент, я от зараз про нього подумав, був вже інший ще такий мейнстрім в інформаційному просторі, і за тим, як багато згадується якихось новин, ти можеш розуміти, в якому напрямку йдуть події. Тому що, з одного боку, зрозуміло, інформацію про ось ці новини, про які багато говорять, журналісти беруть, і це я точно знаю, вони ж беруть не з голови. Їм надають, вони самі щось знаходять, але це все так чи інакше вкладається в інформаційну політику. Так ось, я до чого? Що стало у нас два таких великих мейнстрімних тренда в контексті війни. Я маю на увазі західних. Про наше, вибачте, я не готовий говорити. <clears throat> Трохи в мене не той ставлення зараз до української журналістики. Але поза тим. Тож, в західній пресі два великих напрямки. Перше, на що має погодитись Україна, на які поступки має піти Україна. А по-друге, це миротворці. Та сама Sunday Times, в якій вийшов ось цей там, ні, це було Times, Sunday по неділях виходить. Так ось, ті там чотири сценарії, вони не дуже оригінальні. Програш України, поступки України, замороження конфлікту і підтримка безпеки на рівні такому, якому, наприклад, США демонструють зараз підтримку Ізраїлю. Так ось, трендом вже зараз є те, що всі погоджуються в медіа, що Україна, а, має поступитися територіями, які зараз знаходяться під тимчасовою окупацією з боку Р Ф, а по-друге, забути про НАТО. Про НАТО можна говорити, тому що це вкладається в будь-яку концепцію, чи то концепцію дипломатичну лідера Трампа, чи то концепцію країни С Ш А. Ані та, ані інша не передбачали приєднання України до НАТО. Ані та, ані інша не передбачали якоїсь поступки з боку НАТО. Більш того, Трамп неодноразово заявляв, що Байдену треба було розмовляти з Путіним, почути його, піти йому на поступки і взагалі ніколи не пропонувати, ніколи не погоджуватися і не давати авансів Україні на вступ до НАТО. Що, мов, це не та ціна, яку ми не можемо заплатити заради нормальних відносин з кацапами. То про території я зараз не готовий говорити. Не готовий, тому що зараз там тривають бої. Покровський напрямок – це, це взагалі якесь пекло. Регуляр... Кожну добу там наші війська кладуть від тисячі до там, тисячі двохсот кацапів щоденно. Це, це, це дійсно пекло. Це дійсно пекло, тому допомагати і молитися за Збройні Сили України на будь-якому напрямку, але перш за все на Покровському, це, це варто того. Тому про, про це вбік. А друга тема, ось те, що я сказав, це миротворці. Для західного світу вже не є питанням це недоречним. Якщо пам'ятаєте, рік тому першим про це почав говорити Еммануель Макрон, і його тоді захейтили. Була закрита зустріч лідерів деяких країн, і всі сказали, ні, в жодному випадку, які миротворці, які військові контингенти наших країн в Україні, ти що? Роздратування Росії, ні, це неможливо. Зараз такого вже немає. Зараз свої сценарії направлення миротворців розглядають Німеччина, Італія, Велика Британія, Франція, зрозуміло. І це питання, здається, вже вирішеним, ну, як мінімум, по настроях, які є в медіа, вже говорять не про те, чи потрібно е- надсилати, чи припустимо надсилати миротворців до України, а скільки їх потрібно. У нас свої розрахунки, вони цікаві.
Президент Зеленський казав, що російську армію може стримати мільйонна армія на нашій території. Це може бути мільйон українців, які підтримуються західними країнами. Але це може бути не мільйон українців. А ми, якщо ми проводимо скорочення, то скоротили на двісті тисяч військових, давайте двісті тисяч миротворців. Скоротили на п'ятсот тисяч військових, давайте п'ятсот тисяч миротворців. Я не впевнений, що взагалі стільки миротворців існує. Але показовим, і це дуже добрий тренд, як на мене, мова йде саме про миротворців країн Європи. Бо, нагадаю, в... є миротворчі контингенти країн Організації Об'єднаних Націй. Не до ночі буде сказано, згадано про них. Так ось там друга філософія. Там філософія полягає не в тому, щоб а, приймали участь країни, які зацікавлені в цьому і які бачать необхідність посилання власних військових контингентів до країни, аби захистити в тому числі і себе. Ні, в ООН а, там екстериторіальний а, принцип. А, там миротворці мають бути з країн, які взагалі не мають ані кордонів, ані якоїсь зацікавленості. Ну, умовно кажучи, тут має з'явитися, за логікою, якщо б ми і притримувалась ООН, тут має з'явитися там Бангладеш, Індія, Пакистан, як миротворці, от війська там країни Африки. І ось вони би займалися тим, тому що їм однаково пофігу, що на росіян, що на нас. Ось така логіка. Але дуже добре, що ООН ми не підпускаємо, і вона за великим рахунком дискредитувала себе як структура. Я про це також неодноразово казав, тому не буду повертатися. І зараз панує логіка, що країни Європейського Союзу та Велика Британія будуть захищати самих себе, направляючи свої контингенти до... Але це будуть миротворчі контингенти. Це важливо підкреслити. Це не контингенти, які будуть воювати. І мова взагалі йде про направлення контингентів після того, як будуть досягнуті результати перемовин про припинення бойових дій. Тільки тоді а, планують запускати. А, і тут постає питання, а, а як на це постави, до цього поставиться Путін? А как би пофігу. Ну, всі знову починають приміряти, як на це буде реагувати Путін. Ну, от чесно, це вже трохи задовбало. Наші західні партнери, наприклад, сиканули направляти сюди е- навіть із інструкторів. Навіть інструкторів. Хоча жодних заборон на присутність інструкторів в Україні і жодних додаткових дозволів не потрібно. Вони у нас всі були і до початку широкомасштабного вторгнення Р Ф. Але це було політичне рішення в європейських столицях. Вони боялися. І зараз знову починається ось ця... А як до цього поставиться Путін? Ну, ви взагалі яєць не маєте. Ви взагалі не о, готові протистояти а, цій навалі. Хочеться спитати. Но подивимось, що з цього вийде. Тож поки що виглядає так, що, о, ну, по-перше, ось ці побоювання, що Трамп буде грати на боці Путіна, і вони разом здадуть Україну, мені здається, це були все ж таки більше фантазії. Але це Трамп. Я ще раз і ще раз буду повторювати. Це людина за великим рахунком непередбачувана. З одного боку, з другого боку, на його заяви, на його слова настільки всі звертають увагу, і вони настільки вагомі, що він може ляпнути, дійсно ляпнути щось. І це може змінити е- хід історії. Просто хід історії. Такі нині часи. Системність, за яку я, зокрема, ратую, стійкість інститутів, стійкість структури, послідовність рішень, швидких, гнучких, але все ж таки системних, для мене більш приваблива система, ніж емоційність, середньовічність прийняття рішень з боку Трампа, Сі, Путіна, які не обертаються на думку, на, не дивляться на, можливо, можливо, не так прискіпливо дивляться і аналізують висновки в далекій перспективі, вирішуючи питання тут і зараз. Для них, для них це важливо тут і зараз. Хоча, з іншого боку, якщо подивитися на Путіна, то стає зрозумілим, наприклад, його а, ось ця біснувата російська політика, де зараз борються з абортами, де згортаються використання контрацепції, все зрозуміло. Це той самий принцип, про який спочатку казав один відомий полководець, що баби ще нарожають. А так ось зараз Росія вступила в той період, коли треба зробити, аби баби не могли не народжувати, що їм заборонено не народжувати. Їм треба поповнювати свій генофонд. І вони а, зараз не те, що мужиків подкладають, більшість з яких вже не в стані робити дітей, тому що побувала на українському фронті. А вони ось ці штучні перепони встановлюють у виді важкого доступу до засобів контрацепції, законодавча заборона на аборти, саме тому, щоб вони просто рожали. Ну, тобто, і ставлення до жінок в, на Росії це так як до якогось біоматеріалу, до таких свиноматок, які мають виконувати саме цю функцію. Керувати країною? Ні. Демократія, ви, ви, ви вообще о чому? Рожать. Все. Тесту место у печи. Ось. Тому це вкладається в їх стратегічне таке мислення, в стратегічні їхні плани. Їм треба компенсовувати вже зараз втрати, які вони понесли на фронті, а на сьогодні це вбитими та пораненими, здається, більш ніж вісімсот п'ятдесят тисяч окупантів. Як говорять в Генштабі, далі буде. Дякую. Дякую, що дивилися цей епізод. Підписуйтесь на канал Чорна лампа. Дякую. Тримайтеся. Переможемо.